Шановні присутні, всім доброго дня. Сьогодні засідання постійної депутатської комісії з гуманітарних питань. На порядку денному такі питання. Про обрання секретаря постійної депутатської комісії з гуманітарних питань, про затвердження ліквідацій... ліквідаційного балансу Прилуцького закладу дошкільної освіти «Ясла садок номер два» Прилуцької міської ради Чернігівської області, Олександр Михайлович, доповідач. Третє питання про затвердження положення про конкурс на посаду керівника комунального закладу дошкільної установи освіти міста Прилуки. Теж доповідач Олександр Михайлович. Про формування та затвердження складу конкурсної комісії по проведенню конкурсного відбору на посаду директора Прилуцької гімназії номер три імені Сергія Гордійовича Шовкуна Прилуцької міської ради Чернігівської області, доповідач Олександр Михайлович, Правосуд. Про формування та затвердження складу конкурсної комісії по проведенню конкурсного відбору на посаду директора Прилуцького ліцею номер п'ять імені Віктора Андрійовича Затолокіна Прилуцької міської ради Чернігівської області, доповідач Олександр Михайлович. Шосте питання про формування та затвердження складу конкурсної комісії по проведенню конкурсного відбору на посаду директора Прилуцького ліцею номер чотирнадцять Прилуцької міської ради Чернігівської області, доповідач Олександр Михайлович, Правосуд. І сьоме питання про організацію харчування для учнів десятих-одинадцятих класів під час навчання в осередку викладання навчального предмета «Захист України». Доповідач теж Олександр Михайлович, Правосуд. Перше питання, яке я хочу розглянути на комісії, це у нас відбулося...
Я перепрошую, я вас переб'ю.
Да.
Давайте стосовно порядку денного, е, е, чи є у нас вже порозуміння по, по оздоровленню, чи домов, чи є вже узгоджені дії все по оздоровленню дітей?
Ну, я думаю, що Олександр Михайлович скаже своє слово, але я наскільки
Є інформація по тому, що це, що це,
Значить, я пропоную з- зняти з порядку денного в зв'язку з тим, що е, вже процедурно не встигнемо затверджувати, затвердити ні положення, нічого. Вже часу немає.
ну, і це ж не все, ну, питання не довирішено все одно, правильно?
не довирішено.
Так, не довирішено.
Тому я для того, щоб в який час припинити суперечки на комісії, ну, тобто нема, щоб нам просто не витрачати на цей час, пропозиція, да, пиш, поки що.
Давайте проголосуємо, щоб зняти взагалі з порядку денного.
Значить, дивіться, у нас на порядку денному його нема.
Не, нема.
Але нам потрібно проголосувати зразу за порядок денний, чи якісь є зміни, доповнення, а тоді питання, яке виніс Роман Олександрович.
Так, а воно ж подождіть, як це нема?
Немає.
Тоді, тоді знімається взагалі. В мене, все, в мене, в мене, я, у мене в моєму порядку нічого ще було.
Це захист вітчизни йде.
Все.
Я зрозуміла.
Тоді, ну, я вибачаюсь, йдемо по.
Так, хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Які зміни, доповнення? Немає, все одноголосно.
Тоді все, йдемо по цьому порядку денному, так.
Перше питання про обрання секретаря постійної депутатської комісії з гуманітарних питань. В зв'язку з тим, що у нас була з нашої комісії Бірюзка Наталія Олександрівна, сказали, що е, хто пішов, той і прийшов. Із фракції, так як і було.
Так як у нас на, ну, на, на попередніх всіх.
То я вас вітаю.
Я дуже рада.
<laughs> Хто за те, щоб вибрати, е, ще раз скажіть, будь ласка, Світлана Олександрівна, е, наш секретар нашої комісії.
Пашнюк Світлана Олександрівна.
Е, не хвилюйтеся, у нас усе добре, ми тут все підкажемо, все розкажемо.
Там нема нічого важкого, да, все, все.
Роман Олександрович керує цими всіми ділами. Е, є якісь заперечення? Хто за, прошу голосувати.
Ні, ну.
Хто проти? Дякую. Друге питання. Значить, вам треба взяти листочок, немає у вас?
Я дам їй просто порядок денний, ми зараз єдине, що...
А, ну і все.
А, правильно, правильно, ви кажете.
Тут особих не буде таких, я бачу, можливо, якісь зміни будуть, але ну.
Давайте зараз просто дамо одну хвилиночку, буквально зараз, хвилиночку. Зараз ми дамо їй просто порядок денний, щоб вона він був, вона просто буде проставляти кількість, кількість, кількість голосів, да.
Ага. Тут прямо в цьому порядку денному буде присутній.
Зараз.
Ось все.
Є
Передайте.
просто ви ставите кількість голосів.
Можна з цієї сторони писати собі зауваження, та якісь пропозиції.
І що? Так.
Так, друге питання. Про затвердження ліквідаційного балансу Прилуцького закладу дошкільної освіти ясла садок номер два Прилуцької міської ради Чернігівської області, доповідач Олександр Михайлович Панцов.
І так, нагадаю, що рішенням сесії е, взагалі було ліквідовано цей заклад. От, в результаті працювала ліквідаційна комісія по цьому закладу. Все, що було в закладі, це дитячі меблі, іграшки, кроваті і все інше, було передано на баланс в інші дошкільні установи.
Дитячі.
От, все абсолютно.
Тільки в дитячі садочки, так?
Бал, тільки-тільки е, баланс нульовий, немає нічого, і тепер цим рішенням ми просто затверджуємо про те, що немає вже ніякого балансу. Він нульовий і все.
У кого якісь є запитання, уточнення, доповнення? Роман Олександрович, є якісь запитання?
Ні, все по процедурі йдемо.
Так, все. Хто за те, щоб затвердити ліквідаційний баланс цього закладу, прошу голосувати. Одноголосно, дякую. Третє питання. Про затвердження положення про конкурс на посаду керівника комунального закладу дошкільної освіти міста Прилуки. Я так розумію, в зв'язку з тим, що вийшов закон про дошкільну освіту, то були, відбулися зміни у порядку назначення і призначення директорів цих закладів, і є зараз питання про створення
Да. Так.
Ну, тут нема, навіть.
положення про конкурс для визначення е,
Щас.
Да, згідно, згідно цього положення, керівники дошкільних закладів будуть також проходити через
людей на конкурс.
П'ятий, п'ятий.
конкурс. Він дуже подібний, я б сказав, один в один, так як конкурс директорів навчальних закладів.
Які зміни там можуть бути?
Зміни єдине в чому, що е, якщо в білеті були по першому
Ми ж розібралися, вже поїмо.
Ні, там просто треба було.
питанню закон про освіту і закон про загальну середню
Він зачитає, наверное, у нього ж є.
А тепер про дошкільний
освіту, тут закон про освіту і
Та зараз я телефон потім
і
закон про
порядку денному,
загальну.
дошкільну освіту.
нема питань.
Угу.
А друге, третє, все залишається так само.
Тобто одна єдина зміна – це закон про загальну освіту, просто, ні, про освіту і про дошкільну освіту.
Ситуаційне питання. Закон, да. Да.
А загальна освіта виймається з цього положення, те, що був директорів, так же?
Е, ні, ну від'ємність між конкурсом на...
Ну, я маю, що немає його, вже ми його сюди не вписували його, я зрозуміла.
Да.
Які є доповнення, зміни, питання?
У мене немає, я розумію на цьому питанні, можливо, у когось є якісь питання, будь ласка. В цьому році у нас ідуть уже керівники на конкурси?
М, З першого вересня, у кого закінчується контракт, закінчиться після першого вересня, якщо ми затвердимо на сесії, то тоді вже будуть запускати цей конкурс.
Дошкільники? Вже йдуть. Я зрозуміла. Добре. Хто за дане предложення питання, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Четверте питання. Про формування та затвердження складу конкурсної комісії по проведенню конкурсного відбору на посаду директора Прилуцької гімназії номер три імені Сергія Олексійовича Шевкуна Прилуцької міської ради Чернігівської області, доповідач Олександр Михайлович Правосуд.
І так, у, у директора гімназії номер три закінчується контракт, якраз саме першого вересня. І згідно положення, згідно закону, ми повинні е, провести конкурс. Але для того, щоб провести конкурс, то Рада повинна затвердити склад комісії.
Борисович, а ну подскажи мені про
Склад, да, склад конкурсної комісії перед вами.
офіційний про положення міського голови обдарованого
Він...
Можна про ой, у мене нема складу,
учня.
А де перед вами?
можна, да, можна
Нікого немає.
А, немає?
нам зачитати.
І тут зачитайте
Нікого немає.
Зачитайте, будь ласка, значить так.
ключ, на конкурс це от Олександра про
Бібко Ірина, представник первинної профспілкової організації гімназії номер три.
А ну сейчас, а ну сейчас, одну, одну секундочку. Тут питання просто виключно депутата. Зачитайте депутата, правильно?
Да ні, я хочу весь.
Всіх?
Всіх, так.
Хорошо, тоді.
Це представник профспілки школи, так?
Е, так, це від
Так.
На конкурс без про подавав.
профспілки. Лібія Наталія, заступник директора з навчально-виховної роботи, вона йде як експерт.
Обдару, просто, просто
Третьої школи.
Да, Луценко Ірина, спеціаліст першої категорії юридичного відділу, це як представник засновника міської ради.
обдарованих учнів закладів освіти. А, міжнародного дня захисту дітей.
Нестеренко Володимир, депутат міської ради, Пахомова Тетяна як заступник міського голови, Рогальова Олена як представник від директорів, Сакадьол Павло як депутат і Чумаченко Анна як депутат.
Ну, що ти, День захисту дітей, це ж да, з першого цього.
Я переб'ю.
Тоді поки що оставляю, нічого не ставлю.
Е, Чо, Роман Олександрович, ви мені казали, що два представника одної партії не можуть.
Буде хорошо, добре.
А хто там?
А вона ж не...
Сакадьол і Нестеренко, третя школа.
Ну, законом це не заборонено.
Ні, ну так я теж, ну, я подалася в чотирнадцяту, наприклад, і в п'яту. Мені сказали, що не можна.
Ні, да не, не, не в тому, не в суть же, не, не в тому.
Ні, в комісії не повинно бути.
По, по, по одному представнику, по одному представнику, ну, один депутат на одну школу.
Ну, ну тут два депутата від партії «Батьківщина».
Ні, на школу на одну, не на декілька ж.
Так причому на одну, не, не, депутат же не один на дві школи.
Ну, я, у нас ще є депутат.
Ну, є ті, що подалися, ті, що...
Ти кажеш, ти, ми з тобою балакали за партію.
Ну, ну.
Сказали, що з одної партії нельзя два депутата. Ми ж з тобою балакали. Ні, ну ми розмовляли. Я тоді пропоную тоді і ще Назіма кудись включити, так же саме.
А він мав, мав, мав бажання, що він не писав Олександра?
Я писала, якщо, ж, якщо, якщо б я знала, що можна.
Ні, на зим, на зим не подавався. І подавався Руденко, якщо на то пішло.
Ну, так не под...
Руденко ж не писали нікуди?
Ні.
Так він теж з тієї партії.
Я вже сказав. То, що ніхто не, не бажає. Якби ж бажаючих було, вибор був, а так
Ну і добре, давайте.
Давайте ще, ще не так. Там по положенню, наскільки пам'ятаю, що там не, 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 не в партіях діло, а в комісіях. Прив'язка була до комісії.
до комісії, по одному представнику від різних комісій.
Да, по, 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 по комісії, да.
Головне, щоб вони в різних комісіях
Хорошо, я хочу, например,
Там вони
були.
участвовать во всіх конкурсах. Я маю ж право?
один депутат на одну школу.
Ну, на одну школу, дивись, там оці люди, оці депутати від партії
Ні,
Вони більше не, вони
«Батьківщина» досі
вони вже не йдуть ні в які комісії.
більше не, вони, вони більше не дублюються в жодній школі.
в жодній школі.
Не, не.
Да, я скажу вам, тут всі по три депутата на одну школу. Вони, вони не дублюються.
Все.
Так, далі. Все?
Погоджую?
О, депутати, все закінчилась комісія, так? Скільки чоловік?
Ну да.
Я просто не, ну, як таки попало це. Хіба, хіба не ти третю школу йдеш?
Вісім.
Є діло.
Ну, вже ж ми вияснили, один депутат е, на одну школу.
А це ще третю день.
Ні, депутат на одну школу йде і все.
Не, він не дублюється, да, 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 да.
Не на три, не на п'ять, а на одну. Все. <clears throat> Якісь є доповнення, зміни? Все, голосуємо, будь ласка, за комісію.
А, да, чотирнадцять, правильно, да, да.
Дякую, одноголосно. П'яте питання. Про формування та затвердження складу конкурсної комісії по проведенню конкурсного відбору на посаду директора Прилуцького ліцею номер п'ять імені Віктора Андрійовича Заболотіна. Доповідач Олександр Філіпчук.
Ну, там що це діло вони обоє директора, розраховані їхній мікрорайон.
Значить, е, та ж сама ситуація, закінчиться контракт у директора ліцею номер п'ять у липні, і відповідно до положення ми вже повинні подати проект рішення про комісію на сесію, сесія затвердить, тоді вже будемо оголошувати конкурс. Е, Так само вісім чоловік, ну, депутат зачитував.
Зачитуйте. Да.
Авер'янова Євгенія, депутат, Гоголь Роман, депутат, Єдинова Людмила, представник від профспілки ліцею номер п'ять, Нечай Олександр, депутат, Новіков Юрій, головний спеціаліст юрвідділу, представник від засновника, Пахомова Тетяна, заступник міського голови по посаді, вона повинна тут бути, Рогальова Олена, директор ліцею номер один від директорів, Кузнецова Тетяна, директор гімназії номер два, як експерт. Все.
Питання, зауваження.
Голосуємо.
Голосуємо. Одноголосно. Дякую. Формування та затвердження складу конкурсної комісії по проведенню конкурсного відбору на посаду директора Прилуцького ліцею номер чотирнадцять Прилуцької міської ради Чернігівської області, доповідач Олександр Феліксович.
Теж у директора ліцею номер чотирнадцять у липні закінчується контракт, і ми повинні в ці терміни вже подати проект рішення на сесію. Склад депутатів теж вісім чоловік. Зачитую. Гавриш Олексій, депутат, Горбач Валентина, начальник юрвідділу як представник засновника, Зімбалевська Юлія, директор гімназії десять, як від директорів, Кривошей Лариса, представник профспілки ліцею номер чотирнадцять, Пахомова Тетяна по посаді, Савченко Тетяна Михайловна, депутат, Чміль Сергій Валерійович, депутат, Юзвік Лілія, заступник директора з навчально-виховної роботи ліцею номер один, як експерт.
І Гавриш там вже був, да? Я
Перше.
Але я вперше назвав.
да, я просто я, я просто так, да.
Зміни, доповнення, зауваження. Дякую. Голосуємо одноголосно. Сьоме питання. Про організацію харчування для учнів десятих-одинадцятих класів під час навчання в осередку викладання навчального предмета «Захист України». Доповідач Олександр Олександрович.
Значить, нами управлінням освіти створений осередок при ліцею номер п'ять, осередок викладання захисту України. Він один на все наше місто. І, відповідно, старшокласники десятий одинадцятий клас, які ще залишились, це шостий ліцей, перший ліцей, там інші чотирнадцятий, дев'ятий, вони е, зобов'язані тепер уже проходять навчання в осередку. Якщо вони будуть, а, і причому розклад, розклад, це вимагається так Міністерством освіти, щоб уроки були скомпоновані таким чином, що один день на місяць один клас знаходиться в осередку. Наприклад, десятий А, ліцей номер один, да, вони приходять, вони приходять раз у місяць і приходять на цілий день.
Їх треба кормити.
У них шість, шість уроків підряд.
Як воно буде це все організовано?
Е, значить, договора, заключають договора е, між, да, між директорами заключаються договора різних, ну, цих навчальних закладів, і відповідно, коли діти харчуються, приходять, харчуються у столовій п'ятого ліцею, то відшкодовує зі своїх коштів інший ліцей цьому п'ятому ліцею, скільки діти їли.
Шкіл із п'ятої гімназії. Той, хто привів, той від...
Да. Тобто виділяються на харчування цих же десятикласників, наприклад, на перший ліцей, але вона передасть оцю частину коштів, скільки вони з'їли на п'ятий ліцей.
Угу. На п'яту гімназію.
І так само усі інші будуть заключати договори і відшкодовувати зі своїх рахунків.
Зрозуміло. Це раз вони їдять? Чи обідають, чи снідають, чи що вони?
Сніданок, обід, ну там по-різному, там же є і пільговики, наприклад, що там.
Ні, я маю на увазі дві, два рази вони будуть їсти.
Да, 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 да.
Якісь є запитання, Роман Олександрович?
Ні, мені, мені при цім мене було питання, як це буде врегульовано між цим. Я відповідь, я просто хочу відповідь під час обговорення, що вони будуть перераховувати ці кошти.
Угу, угу, угу. Да, да, я теж цікавилася цим питанням.
Тобто ми залишаємося в, тим, в межах того самого виділеного бюджету, нічого не, не додатково.
Да, ніяких грошей додатково, це будуть відшкодовувати школи за своїх дітей.
Так, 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 так.
Так, якісь є зауваження, можливо, присутні, якісь є питання? Так, якщо немає, ставлю на голосування, будь ласка. Дякую. Якісь є ще доповнення, якісь питання комісії? Немає? Я вам всім вдячна за роботу нашої комісії і чекаємо на сесію, щоб його прийняли, і тоді після сесії вже ви визначаєтеся із датою комісії, третіх конкурсів, так?
На кінець місяця. Просив вообще десь орієнтовно
Як тільки затвердить міська рада,
І зразу визначаєтеся
потрібно нам надати
і тоді
з
травня.
зразу ми да, бо без цього ми не можемо.
Я вже не пам'ятаю, що він там просив чи що це не теж по, по срокам, щоб було.
Нам треба мати рішення.
До